Вони стояли навколо розпаленого на землі біля водойми фіолетового полум'я і виглядали стурбованими. А Архангел Гавриїл, як сила Бога, який називає себе веселим архангелом, був ще й дуже засмученим. Його, який, як і всі інші архангели світла, є втіленням Бога Творця і допомагає нам очиститись від зла, викинули на смітник. Архангела Гавриїла, як християнський егрегор, викинув на смітник один розумник у коментарі під моїм відео про козаків-характерників. І стурбовані архангели зібралися сьогодні у моїй медитації «Зустріч з Ісусом» на раду, як донести до людей, що вони не належать до жодної земної релігії. Як це найкраще сказати? Запитую в Ісуса. Через фіолетове полум'я, рекомендує він мені. Ми поза будь-якою релігією, доповнюють архангели. Михаїл, архангел, закрийте мене залізними дверима і замкніть дев'ятьма замками ключами. Візьміть ключі, понесіть на небеса. Так молилися наші пращури-козаки-характерники до Архангела Михаїла. Вільні духом козаки-характерники не були безбожниками, вони вірили у вищі сили. Чи є вищі сили будь-яким релігійним егрегором? Вищі сили – це безмежний всесвіт, частинкою якого є кожен із нас. А всесвіт не належить нікому. Підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок, щоб бачити усі корисні і цікаві відео та медитації, які виходять на моєму каналі. Запрошую також у мою телеграм-спільноту «Мій Всесвіт». Посилання на спільноту, а також як записатися на мої авторські курси глибокої взаємодії з фіолетовим полум'ям та архангелами знайдете в інформації під відео. Ісус порекомендував мені розповісти про них через фіолетове полум'я. Чому через фіолетове полум'я? А тому, що фіолетове полум'я – це божественна енергія найвищого рівня і одна із форм вираження Святого Духа. Іншими формами вираження Святого Духа є сім архангельських променів. Сім архангелів – Михаїл, Рафаїл, Гавриїл, Уриїл, Чамоїл, Іофеїл, Задкіїл. Кожен із них вчить нас, як жити в гармонії із Всесвітом.
А Архангел Гавриїл звертає нашу увагу на те, що саме наша віддаленість від Бога породжує на землі усі природні та техногенні катастрофи, епідемії, зміну клімату внаслідок впливу людини на нього.